Мої вітання на каналі По-домашньому. Сьогодні я буду готувати виноградний сік на зиму без соковижималки. Виноград заливаю водою і гарненько його промиваю. Промитий виноград відділяю від гілочок. У мене вийшло 10-літрове відро обірваного винограду. Тепер ще раз заливаю водою і ретельно промиваю. Промивши виноград, я викладаю його у кастрюлю і заливаю одним стаканом холодної води. Ставлю виноград на вогонь і доводжу його до кипіння. Коли ягоди добре проварилися, я тоді знімаю з вогню. Відварений виноград я викладаю у друшлак і перетираю. Ось вже як гарно виглядає виноградний сік. Тепер ми його ставимо на вогонь, доводимо до кипіння. Якщо вам бракує цукру, ви додавайте його по вашому смаку. У мене солодкий виноград, тому я не буду нічого додавати. Отже, довели до кипіння сік, проварюємо ще 5 хвилин. На виноградному соці утворилася піна, ми знімаємо її і заливаємо в банки. Ось так я закриваю на зиму виноградний сік. В кожного різні є варіанти. А зимою чудова знахідка на вашому столі. Мені подобається сік з м'якоттю, а кому не подобається, будь ласка, можете перецідити через марлю і будете мати чистий прозорий сік. А я бажаю нам усім мирного неба.